Крістін Неф і Кріс Ґермер, вони е, дослідили, що є три компоненти цього е, самоспівчуття, які ми можемо тренувати як мускули. Один із них – це е, доброзичливість до себе замість самокритики, про яку ми вже згадували. А другий – це усвідомлення спільної людяності, що коли з нами стається будь-який досвід, який ви тільки собі можете уявити або пережити, то це скоріше за все, або точно вже коли-небудь ставалося з якоюсь іншою людиною, або стається прямо зараз із кимось із, скільки там нас, вісім мільярдів людей. Що будь-який досвід, який ми переживаємо, це вже, ну, як Кучма казав, це ж було вже. Це е, елемент нашої людяності. Це просто е, є нормальним просто тому, що ми є люди. Це спільна людяність, і це дуже важливий компонент самоспівчуття. Е, і третій компонент – це, е, власне, усвідомленість, здатність проявити увагу до себе. Ну, коли ми кажемо, е, коли ми кажемо про е, когось, приділи увагу своєму гостю, по, по, зверни на нього увагу. Ну, ми це називаємо ще mindfulness. Здатність помітити, що є в цей момент, таким, як воно є в цей момент. Чи воно болюче, чи приємне, чи воно таке, що нам не хотілося би мати, чи дуже бажане, але здатність помітити, а як воно є прямо зараз. Ну і, власне, коли ми говоримо про усвідомлене самоспівчуття, то, то це ці три компоненти. І е, ці дослідники, вони виявляли, а які вправи треба давати людям, зокрема в груповому форматі, чого треба навчити людину, щоб вона могла включити в собі цю усвідомлену, це усвідомлене самоспівчуття.